Як показує історія бульбашок і їх регулярність, людська природа не змінюється. Бажання заробити по максимуму, відсутнє бачення ризиків і несприйняття реальності приводить до єдиного результату – втрати капіталів. Як казала одна розумна людина, ті, хто не пам'ятає минулого, приречені повторювати його. Тому у цьому відео ми розглянемо 10 найвідоміших і наймасштабніших фінансових бульбашок і зробимо висновки, які спільні риси у них є. Вміння побачити такі риси допоможе відрізнити реальність від ілюзії і у своїх інвестиціях керуватися холодним розрахунком, а не емоціями, там, вірою чи надією. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Одразу до справи і починаємо з першої відомої бульбашки, а саме тюльпаноманії. Ця бульбашка надулася в Голландії 1630-х років і була однією із перших задокументованих випадків фінансової бульбашки. Починалося з того, що рідкісні екзотичні тюльпани стали статусним предметом. Відповідно, їх вартість зростала і найбагатші люди готові були платити за цибулини величезні суми. Але із часом ажіотаж і бажання заробити захопив ширші прошарки населення, включаючи середній клас і навіть бідніші сім'ї. За підрахунками економістів, з листопада 1636 року по січень 37-го середня ціна тюльпана зросла в 20 разів. В розпал манії деякі цибулини цінувалися дорожче, ніж будинки. Проте, як це зазвичай буває, така ситуація не могла тривати вічно. Крах тюльпанної бульбашки настав раптово. У лютому 1637 року, коли наближалось весняне цвітіння, раптово зникли покупці, і ринок обвалився буквально за декілька днів. Ціни впали більше ніж на 99% від пікових значень, фактично до нуля. Сотні людей, які нещодавно вважали себе казково багатими, залишились із купою цибулин, які ніхто не хотів купувати навіть за чверть від ціни, сплачених ними раніше. А дехто навіть збанкрутував і потрапив у борги. Проте безпосередня економіка Голландії в цілому серйозно не постраждала. Тюльпанна лихоманка хоча й була гучною та торкалася вона відносно вузького ринку. Але багато спекулянтів розорилися, а тюльпаноманія на століття стала показовим прикладом безглуздої колективної жадібності. Показовою, але не останньою. Наступна велика бульбашка була Міссісіпська бульбашка. Це була одна з найвідоміших фінансових маній 18 століття, що охопила Францію. Її витоки у відчайдушній спробі врятувати збанкрутілу економіку країни після правління Людовіка XIV. У 1716 році шотландський фінансист Джон Ло переконав французького регента створити приватний банк – Банк Рояль, та друкувати паперові гроші, щоб замінити металеву валюту. Цей крок спочатку приніс стабілізацію, тому Ло здобув великий вплив і репутацію. А наступним його проектом стала компанія Міссісіпі, заснована у 1717 році. Компанія отримала від держави монопольні права на територію з французькими колоніями в Північній Америці. Це був басейн річки Міссісіпі і тодішня французька Луїзіана. У 1719 році Джон Ло вигадав ще агресивнішу фінансову схему. Компанія Міссісіпі бере на себе весь державний борг Франції в обмін на акції компанії. Тоді боргові зобов'язання конвертувалися в частки компанії, а вкладникам обіцяли 120% прибутку від майбутніх казкових багатств Луїзіани. Ідея доволі швидко розпалила спекулятивний бум. Попит на акції шалено зростав. Було подано 300 тисяч заявок всього лиш на 50 тисяч акцій.
І щоб підтримати цей ажіотаж, банк, який належав Ло, ну і фактично підконтрольній державі, випускав все більше паперових грошей. Друк відбувався по тій причині, що акції можна купити було тільки за паперові гроші. І відповідно люди несли золото і срібло, щоб мати можливість купити акції. Вартість таких паперових грошей і акцій стрімко злітала, спричиняючи інфляцію. І на піку манії у 1720 році натовпи інвесторів усіх станів, від аристократії до міщан, в ейфорії скуповували акції, сподіваючись розбагатіти на колоніальних прибутках. Крах міссісіпської бульбашки настав так само стрімко. У травні 1720 року почалася паніка. Дедалі більше вкладників кинулися обмінювати свої банкноти на золото, і виник масовий набіг на банки. І з'ясувалося, що банк Рояль надрукував занадто багато грошей і значно більше, ніж мав золотого забезпечення. Золотого запасу вистачило менше, ніж на половину грошової маси. Уряд спробував відреагувати, і 21 травня 1720 року було видано наказ про поетапне знецінення акцій компанії Міссісіпі вдвічі, ну щоб поступово знижувати ціну. Але це лише підлило олії в вогонь, почалися масові протести. І через тиждень рішення скасували, проте вже було запізно, довіра втрачена. Банк припинив обмін банкнот на метал, фактично визнавши дефолт, і вся схема посипалась. До кінця 1720 року акції компанії знецінились практично до нуля. Французька економіка занурилася у хаос і недовіра до паперових грошей, а жертвами бульбашки стали тисячі інвесторів, була підірвана фінансова система країни повністю. Наступною на черзі була бульбашка Південних морів. Я буду трішки скорочувати тільки саме важливе, щоб не затягувати відео, але якщо вам цікаво детально почути про якусь конкретну бульбашку, то пишіть про це у коментарях. Ця бульбашка надувалась практично в той час, як і Міссісіпська бульбашка. У 1711 році була заснована компанія Південних морів, яка отримала від британського уряду привілейоване право на торгівлю з іспанськими колоніями Південної Америки та взяла на себе частину державного боргу Англії, так само конвертуючи його в свої акції. Компанія була доволі успішною, але вони подивились на приклад Міссісіпської компанії і вирішили взяти на себе також весь борг держави із конвертацією акцій для тримачів боргу. Коли парламент схвалив пропозицію у квітні 1720 року, ціна акцій злетіла з 125 фунтів на початку року до 950 в липні. Таке зростання котирувань викликало справжню золоту лихоманку. По всій країні народ спішив вкладати гроші в цю та подібні компанії. З'явилась маса нових акціонерних товариств бульбашок і інколи з повністю абсурдними бізнес-ідеями. Крах бульбашки Південних морів настав восени 1720 року. Після стрімкого піку деякі інвестори почали фіксувати прибутки і виводити гроші. Але, як виявилось, ліквідності було замало, і у вересні 1720 року бум перетворився в паніку. За 4 тижні акції втратили 75% вартості. Більше того, обвал підірвав банківську систему і довіру до фінансів. Уряд ще спробував компенсувати, але інвестори понесли величезні втрати.
Далі йде залізнична манія. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, залізнична манія – це бум акцій залізничних компаній у Британії всередині 19 століття. Це була одна із найбільших спекулятивних подій того часу. Каталізатором цієї манії стала нова революційна технологія – залізниці, що обіцяли трансформувати економіку. Перші успішні залізничні лінії показали надзвичайну прибутковість і попит. Пасажирів було значно більше, ніж прогнозувало, а інвестори отримували щедрі дивіденди. Були і додаткові фактори. У першій половині 1840-х років після затяжної кризи економіка Британії почала відновлюватись. Відсоткові ставки стали низькими, а витрати на будівництво залізниць знижувались. Крім того, що кредит для інвесторів став дешевше, акції залізниць можна було купувати, сплачуючи лише 10% внеску. Решта треба було доплатити пізніше, що фактично давало плече 1 до 10. І на цьому бульбашка і стартувала. На її піку інвестиції в залізниці становили близько 7% від ВВП Британії, тобто половина всіх капіталовкладень в економіку того часу. Луснула бульбашка у 1846 році. Із-за неврожаю в Британії настала криза, і Банк Англії був змушений підняти відсоткові ставки. Кредитне стиснення стало фатальним для перегрітого ринку. Залізничні компанії раптом зіткнулися з нестачею фінансування для продовження будівництва, а спекулянти із маржинколами. А далі маса інвесторів, що втратили усе, і затяжна фінансова криза в Британії. Наступна криза – це шалені 20-ті та крах 1929 року, так звана Велика депресія. У 1920-х роках США переживали економічний бум. Фондовий ринок США тоді працював без належного регулювання і сформувалася одна із найбільших бульбашок в історії. Основною рушійною силою буму була легкодоступна позика і маржинальна торгівля. Американці масово купували акції в кредит під заставу цих самих же акцій. Обсяг споживчого кредиту і брокерського плеча став нереально великим. Популяризувалися інвестиції в нові галузі – автомобілебудування, радіо, кіно, авіацію, які обіцяли шалене зростання і символізували нову еру технологічного прогресу. Біржова гра перестала бути елітарною, акції купували середній клас і навіть деякі робітники. І це суттєво підживлювало попит і штовхало ринок вверх. Але 24 жовтня 1929 року, у так званий Чорний четвер, раптова паніка призвела до рекордного падіння ціни. В п'ятницю ринок трішки стабілізувався, але далі був чорний понеділок і чорний вівторок. Та й загалом подальші кілька років були катастрофічними. До літа 1932 року фондові індекси США впали майже на 90% від попереднього максимуму. А загальним результатом став обвал економіки, Велика депресія 1930-х років, найбільша глобальна економічна криза сучасної історії штатів. Далі йде японська бульбашка цін на активи. Японія мала хороші передумови, країна мала стрімке економічне зростання, фінансові ринки лібералізувалися, а курс єни різко підскочив. А також уряд проводив дуже м'яку монетарну та фіскальну політику із низькими ставками. Гроші були доступні і дешеві. І ці заходи перевиконали свою задачу. Замість плавного росту вони призвели до надлишкової ліквідності та справжнього спекулятивного буму. За 1985-89 рік індекс Ніккей та ціни на землю в містах Японії потроїлись.
Але у 1989 році Банк Японії почав посилювати політику. Вони усвідомлювали наявність бульбашки. Вони кілька разів підняли ставку, і цього було достатньо, щоб бульбашка почала лускати. Індекс почав доволі швидко знижуватись. Єдине, що у цій ситуації добре, це те, що держава втрутилась і почала сама здувати бульбашку, не допустивши краху економіки. Хоча наслідки, звичайно, були. Наступною була азійська фінансова криза 1997 року. Вона була інакшою. В першій половині 1990-х ці економіки приваблювали величезні обсяги іноземного капіталу завдяки високим процентним ставкам і фіксованим курсам валют, які були прив'язані до стабільного долара. Потік дешевих зовнішніх грошей породив класичну економічну бульбашку, підживлену гарячими грошима. Інвестори вкладали кошти в акції, в нерухомість, в бізнес в Південній Східній Азії, розраховуючи на високий прибуток і недооцінюючи ризики. А таке утримання курсу центральними банками і неконтрольоване кредитування призвели до накопичення боргу. Відношення зовнішнього боргу до ВВП в країнах Південно-Східної Азії зросло до загрозливих рівнів, сукупно біля 180% в 1996 році. Влітку 1997 року спекулянти почали масово атакувати тайський бат, сумніваючись у здатності уряду втримати його фіксований курс. І вже в липні золотовалютні запаси країни закінчились і валюта стрімко знецінилась. А це викликало ефект доміно. За кілька тижнів обвалились валюти Малайзії, Індонезії, Філіппін, а пізніше навіть і Південної Кореї. І знову інвестори несли масові втрати, компанії банкрутували, активи знецінювались, а економіка країни занурилась у глибоку кризу на межі економічного колапсу. Далі були більш сучасні бульбашки нашого століття. Першою із сучасних була бульбашка дот-комів 2000 року. Інтернет і комп'ютерні технології обіцяли перевернути традиційний бізнес, тому будь-який стартап із доткому у назві компанії міг миттєво отримати мільйони доларів інвестицій. Такі компанії виходили на IPO і з перших днів могли давати ікси. При цьому у таких компаніях не було прибутку чи навіть доходу. Інвестори вірили, що настала нова економіка, де старі правила оцінки бізнесу не діють і що інтернет назавжди забезпечить високе зростання. Але реальність інакша. Фундаментальні закони не змінюються, тому закономірно бульбашка луснула. Це сталося у 2000 році. Багато компаній доткомів збанкрутували, тисячі високотехнологічних працівників втратили роботу, а інвестори свої гроші. А глобальний крах бульбашки викликав економічну рецесію в США у 2001 році. При цьому індекс NASDAQ 100 відновився до попередніх рівнів тільки через 15 років. Далі була іпотечна криза 2008 року, яка стала світовою фінансовою кризою. Усе почалося із того, що після бульбашки дот-комів ФРС сильно знизив ставку, рятуючи економіку. Відповідно, кредити стали дешевими і доступними для споживачів. Окрім цього, інвестори масово рушили на ринок нерухомості, який вважали надійним і таким, що не може збанкрутувати. Ціни на нерухомість постійно зростали і з'являлась нова парадигма, що ціни на житло ніколи не падають. І цим вирішили скористатися банки та інші фінансові організації.
А щоб збільшити свої прибутки, вони спочатку знизили вимоги для іпотеки практично до нуля, а потім взагалі розширили ринок, перетворивши такі кредити на іпотечні облігації MBS, а потім ще й зробили із них похідні інструменти, там CDO та CDS. Але таке роздування не могло тривати вічно. Прийшов час, коли власники іпотеки не могли платити по кредиту, ну, особливо ті, що не мали доходу. І відповідно будинки вилучалися банками і виставлялися на продаж. А це призвело до падіння вартості нерухомості. Коли житло перестало дорожчати, тисячі інших субстандартних позичальників раптом опинилися в ситуації, що їхні будинки коштують менше, ніж сума боргу. І вони просто перестали обслуговувати кредити, ну бо це невигідно. Це не було системності, що призвело до ефекту доміно і масового дефолтів банків і фінансових організацій. Уряд США деякі рятував, деяким допустив дефолт, але це призвело до однієї з найбільших рецесій у США і загалом по всьому світу. Та у 2008 році була ще одна бульбашка – сировинна. Вона була затьмарена іпотечною кризою, але її варто розглянути. Ще в 2003-2006 роках спостерігалося поступове здорожчання ресурсів на тлі попиту з боку Китаю та інших країн, що розвиваються. Але справжній спекулятивний ажіотаж розігрівся у 2007-2008 роках, коли на ринки товарних ф'ючерсів хлинув капітал інвестиційних фондів. Нафта, наприклад, за перше півріччя 2008 року підскочила в ціні з приблизно 90 до рекордних 147 доларів за барель. Ціни на пшеницю, кукурудзу, рис та інші продукти теж досягли багаторічних максимумів. Причому майже синхронно росли усі товарні активи. Причиною вважався масовий приплив грошей в індексні фонди на сировину. Великі банки, такі як Goldman Sachs, AIG та інші, створили фінансові продукти, що дозволяли вкладати кошти одразу в кошики з нафтою, газом, металом, зерном і тому подібне. Обсяг таких вкладень виріс з 13 мільярдів у 2003 році до 260 мільярдів на початку 2008 року. Причому такі фонди вкладали не у видобуток і не в спотові активи, а працювали через ф'ючерси та інші деривативи. А це створило класичну бульбашку, оскільки реального попиту на такі активи по таким цінам не було. Тому, як і всі бульбашки, ця зрештою луснула. До кінця 2008 року ціни на товари різко обвалилися. Яку шкоду нанесла саме ця бульбашка, важко визначити, оскільки всі втрати приписують іпотечній кризі 2008 року. Та, можливо, ця іпотечна криза була і одною з причин, чому сировинна бульбашка також луснула, інакше вона би могла ще певний час надуватися. Що ми маємо зараз? А зараз у нас бульбашка по всьому спектру ризикових активів. Фондовий ринок і акції, криптовалюти, нерухомість, особливо комерційна, і навіть по корпоративних облігаціях. Західні аналітики вже охрестили її як бульбашка всього. Знову ж таки, якщо цікаво в деталях, пишіть в коментарях, буде інтерес, буде розгорнуте відео. А тепер переходимо до самого важливого, що спільного у кожній бульбашці і що нам допоможе завчасно визначити, чи зараз присутня бульбашка, чи ні. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливості поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто там маю рахунок 4 роки і усім задоволений. Більше того, Freedom зараз запустив акцію. При реєстрації за моїм посиланням і поповненні від $500 ви отримаєте в подарунок акції однієї з публічних компаній.
Моє посилання та детальні умови в описі під цим відео. Отож, першою спільною рисою є поява якоїсь нової технології чи нової ідеї. Завжди є якийсь тригер, унікальна можливість наживи. Це змінює психологію інвесторів. У випадку тюльпанів мода на екзотику, залізниці проривний транспорт, 1920-ті авто, радіо, доткоми, інтернет, а зараз це штучний інтелект. І проблема не в самій технології, бо вона практично щоразу насправді проривна і впливала на майбутнє. А проблема в тому, що на час її появи вона сильно переоцінена. Інвестори вірять, що ця новинка обґрунтує зростання цін. Другий фактор – це легкість доступу до грошей. Маю на увазі, що активи легко купити будь-кому бажаючому. Це може бути фактор низьких відсоткових ставок. Тобто дешевий кредит дозволяє інвестору легко позичити гроші, щоб купити потрібний актив. Інший прояв – це доступність маржинальних покупок. Як приклад було на бумі залізних доріг і перед Великою депресією і тому подібне. А також поява деривативів, тобто похідних інструментів, які збільшують обсяги ринку, що переважає фізичну наявність товару. Так, наприклад, було під час тюльпаноманії, коли торгувалися контракти на майбутній урожай, і це ж було основною причиною світової фінансової кризи 2008 року. Третій фактор – це людська психологія ейфорії і жадібності. Учасники бульбашок схильні ігнорувати ризики. Там ейфорія, масове мислення, ФОМО – це типові психологічні прояви. Люди переконують себе, що цього разу все виправдано, переоцінені активи здаються їм не бульбашкою, а новою нормою. Щоразу виникає фраза «цього разу усе інакше». Джон Темплтон назвав цю фразу найнебезпечнішими словами в інвестуванні. Ця фраза завжди призводила до найбільших фінансових втрат. Четвертий фактор – це відрив від реальності, тобто фаза буму. На піку бульбашки ціни активів значно перевищують їх об'єктивну вартість. Є класичні показники: P на E для акцій стає аномальний, орендна віддача нерухомості падає нижче ставок, дохідності облігацій не компенсують ризиків і тому подібне. Але на момент буму більшість цього не бачить, чи точніше не хоче бачити. Бульбашка годує сама себе. Зростання цін притягує нових покупців, що створює ще більше зростання. Це триває, поки знаходяться ще більші дурні, які готові купувати ще дорожче. Я нікого не ображаю, цей процес просто називається теорія більшого дурня. А далі усе йде по одному і тому ж сценарію. Наступає крах, починається паніка і розпродаж, масові втрати інвесторам своїх заощаджень, а часто інвестор залишається ще й з боргами по маржинальних зобов'язанням. Більше того, тріскання майже завжди призводить до економічної кризи або принаймні спаду, тобто страждають не тільки учасники бульбашки. І з часом приходить отверезіння і розуміння, що цього разу не усе інакше. Тому слідкуйте за фактором бульбашки, а також розумійте, що бульбашки будуть завжди, бо така людська природа. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.